Йо хелоу, привіт-привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в Лару Крофт, в наш Tomb Raider. Гра так називається. Дякую за вподобайки та перегляди під минулим відеороликом, вон там я його залишу, обов'язково переглянь, якщо ти вперше зайшов на канал, тому діліться цим відеороликом з тим, кому буде цікаво. Всі посилання є під відеороликом. Смачного тобі та приємного перегляду. Погнали! Погнали проходити. Минулого разу ми, як ти пам'ятаєш, пройшли цю загадку. Серія Містер Логіка, блядь. <laughs> Вот, і зараз ми будемо, короче, нам потрібно вийти назад, наскільки я зрозумів. Для того, щоб що? Для того, щоб піти далі по сюжету. Бо у нас минула серія була якраз дуже така лайтова, спокійна. Тому все, що залишилось, нам, в принципі, повернутися і піти далі по сюжету. Особливі місця на мапі. Та не буду їх вчити, ваші ті місця на мавпі, блядь. Так що ні, не буду. Ми виходимо, ми йдемо назад. А от дострибнемо звідси, чи я хуй знаю, да? А мені кажеться, що не дострибнемо. А ми дострибнемо. Хорош. Хорош, блядь. Тут не був? Ну ладно, але. Якась музика почала грати, вона мене напрягає, якщо чесно, трішки. Так, і тепер нам ось сюди. Нам по сюжету тепер ось сюди. Беремо пістолет і погнали. Так, кому? Кому накидать? <laughs> Ладно. Вибач, чайку. Дістанеться до Endurance. Ну, підбери її. Ага, молодець. Так, а тут... Ага, вон туди можна шмальнути. Блін, от тепер мені не подобається ця движуха. Блять. Тепер вони пхають ці, цю цибулю куди попало. То мені подобалось, тому що був момент... <clears throat> Тихо. Був момент, що дали можливість постріляти з цієї всієї движухи, а тепер, ну, типу, блін, він не треба, він тут не в пизду, не в Красну армію.
The Sun Queen grows old. Soon she will choose her successor.
Імператриця Сонця старіє з кожним днем. Зовсім скоро вона обере собі наступницю.
I fear it will be me. I am now her favorite.
Боюся, нею стану я, її фаворитка.
She dotes on me, calls me her precious first daughter.
Вона обожнює мене, називає своєю першою донькою, завжди тримає при собі, навіть е, розчісує мені волосся і вдягає у своє найкраще вбрання.
Like a doll, she always keeps me close to her, brushing my hair, dressing me in her favorite clothes.
Я почуваюся улюбленим песиком або лялькою.
It unsettles me beyond words, and more disturbing, she constantly gazes upon my features as if, as if she's looking at her own reflection.
Проте найжахливіше, вона весь час пильно видивляється в мене. Вдивляється, наче, наче розглядає власне відображення в дзеркалі.
А, блядь, це не я винувата, це блогерка. Я тобі говорив, блядь, що блогерка. Я тобі... Ой, вибачте.
That won't work.
Та йди нахуй. Споряй, пошли отсюда. Нам є чим заниматься. Буду я зараз ще там, блядь, забори ламати. Тут і без нас он справляється прям, ну, ідеально, блядь, так що. Давай, давай, давай. Що так повільно? Можна shift? Shift! А, то мотузка з нами, я думаю, тут граната якась висить. Думав, лимонка. Так, апельсини бачу.
The Endurance.
Краєвид бункера.
They're tearing it apart.
А, і тут, диви, кемп є. Така він, в принципі, нам не треба. Я сяду за нього і встану. Можливо, це якось працює як чекпоінт. Бо хуй знає. Хто вас знає? Ну, бункер здоровацький, судячи. По тому, що як воно все виглядає тут. Ага. <clears throat> Щось екшонів не вистачає. Та екшоні, та екшоні. Але, якщо чесно, мені з головою. Я от таку Лару більш люблю. Розмірено, щось десь, якусь загадку розгадать, десь щось повтикать, куди там його треба стрибати. От я от таку Лару люблю. Ніхуя. У-у-у, це який мортіра, да, чи який там? Хо, хіра, нормально лупанули, блін. А, так от тобі ми і тут тепер. Що, ну підпали. Фіранка якась. Що це нам дало? Ну окей. А, прапори, я поняв, це якийсь доп... Можливо, тоді да, можливо, ми навіть наближаємося десь до кінця гри. Диви, який снаряд, да? Єба. Нам би в автомат такий би, блядь. Ух. Жорстко, жорстко. Вот, стосовно, не знаю, там стосовно Rise of Tomb Raider і Shadow. Подивимося, як воно буде. По проходженню. В смысле интрудер, блядь?
Опа. Хотів екшонів? На, сука, получи. Куда ти, Лара, стріляєш? Ти їбанушка, блядь, чи що? Тип підходить отак, вона стріляє за забора, блядь, чи за, за стіни. Ти, ти... В своєму розумі, Лара, блядь. Ну це нормально, я... це не претензія, це типа пукан мене горить, бо.
Do it. All right, try now. This is a waste of time. How many generators is this? One. What the hell are they using them for?
А яка різниця, вони все одно мене палять.
It doesn't matter. They put in the orders, we fill them.
Ні.
No questions asked. But we already shipped up all those portables last week. Are they powering fucking stadium lights? You should be quiet, brother. Don't talk like this.
Keep it steady. We're bringing it up.
От що це таке, блядь?
What do you think's going on up at the palace? All that smoke rising over the mountain.
Ага.
If there was a problem, they'd call down.
От куда?
What about the radio? Nothing but static all night. Something's going on. Brother, I told you to be silent. Stop this talk.
Ага.
Hold on, it's jammed.
Fuck, now what? This job detail is bullshit. Hey, I need help!
Get down here! We have an intruder!
Та... Слышишь, интрудер, откуда ты бачиш, де я вообще нахожусь? Вот, сука, ну давай, блядь. Давай, блядь, сейчас я, сука, расскажу, блядь. Интрудер, значит. Ага, рассказывай. Рассказал, блядь. <laughs> Рассказал, молодец. Так, короче, вы меня заебали, пацаны.
Keep it steady. We're bringing it up.
О.
What do you think's going on up there?
Get down here! We have an intruder!
Интрудер, блядь, сейчас тобі покажу, нахуй. Бля, воно згоріло, дурне. Хе-хе-хе. Це ти зря, братан. Ёб твою мать. Ой-ой-ой, а що ви поламали стінку, блядь, ёб твою мать. Куда, блядь, побіг? Стоять нахуй.
Блядь, в мене куль стільки вилітає. В нікуди. А ти думав, блядь. О.
Where the hell'd she come from? Doesn't matter. She gets down here, take her out.
Ще лізуть, блядь. Та ви задрали. Треба скористатися моментом, поки вони там, блядь, ходять. А, ну да. Ай, больно. А, попався. Хе-хе. Так, окей. Ну, нормальний такий заміс був, да? По-моєму, дуже навіть непоганий. Правда, після тих загадок я щось підрозслабився і все. І все, блядь. Сюда, сюда. Це що таке? Так, тут ще бочка була. О, набої. Давай, от, набої треба поповнювати, бо немає, ну, вообще. А, тут нормально. Та потушити його. Погнали, все на перезарядку. Там ще зверху, здається, були набої. Чи ні, чи тут десь. Зверху, отут, да. Отут були набої. Так, дробовик нормальний. Ну, окей. А, ми могли, типа. Ага, ну я понял. Ну я понял. Я поняв, я поняв. Ну, погнали далі, хуля. Так, тут, отут щось можна було почитати, да, здається.
Our coastal base has been attacked by unknown assailants.
Вчений в пошуках зірки. Прибережну базу атакував невідомий супротивник.
We suspect the Americans have arrived and are attempting to sabotage our operations.
Є припущення про висадку на острів спецвійськ американських збройних сил з метою завадити проведення операції.
Communications have been disrupted across the island, and we've sustained heavy losses.
А зв'язок порушений повсюду, ми зазнали важких втрат.
Many of our soldiers have simply disappeared.
Багато людей просто зникли. Весь особовий склад, що залишився, прямує до стародавнього монастиря з метою встановлення контролю над погодним феноменом.
All remaining personnel are proceeding to the ancient monastery to ensure control of the weather phenomenon.
Очікується серйозний спротив на маршруті прямування.
We expect to meet heavy resistance en route.
Терміново потрібне підкріплення. База.
Ти знаєш, вже навіть божество сховалося, блядь, від вас, людей, а ви й там туди свої писки пхаєте, блядь. Залиште в спокої ту природу вже.
Here she comes!
Нормально. А тобто, вони... Чого, блядь? Хто там стріляє? А в смысле? Откуда ви, блядь, лізете? Да? Ти думаєш? А я б не був би так впевнений. А от і все. Так, е, е, да. Що я казав? Природу залиште в спокої, блядь. Дограйтеся, піду в грінпісовці, блядь. А я такий, що я, їбать, я буду морди бить тільки так. А бить я вмію морди. У.
What's going on? Who's shooting?
Хто?
Take cover. There's an intruder.
Та який я вам інтрудер, блядь. Почекайте. <laughs> Я занят. О, на дробовик щось можна.
Over there! She's on the second floor! It's too much!
Ух ти, блядь. Куда, куда, куда? <laughs> Не в ту сторону трішечки. Больно, блядь? А ти думав. А я тобі теж закину. На, тримай, блядь. Волі. Воу, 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 воу. Перезарядка. <laughs> А що? Там, мене закинь. Короче, пістолет всьому голова. Ти за мною в рукопашку захотів помахатися? Але, блядь, я дівчинка, мене пістолет. Вибачай. Я тендітна дівчинка. Мені не можна таке, то що ви придумали. Починається. Ага. Шо, хто там хахає, блядь?
Це ти там знизу, блядь, придурок. Я <laughs> зараз стрибну, воно десь шмалять почне. Ти що, блядь? Ти... Сер... А, вони ці стіни ламаються, блядь, в натурі. І звідки ми починаємо?
What's going on?
Ой, блядь.
Who's shooting? Take cover. There's an intruder. Over there!
Интрудер, блядь.
She's on the second floor! Someone get around her! Get out of there! The out.
А, больно, блядь. Сука. Выходь, блядь.
I got her!
Погоди. О! Кажись, йому боляче. А. Ну да. Буває. Перший раз було красивіше. <laughs> Однозначно. Я бачив тебе, сучара ти. Йобана. Давай, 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 Лара. Ага, хорош. Ковиряємося. Мене ж мову віднімає, я, я прям в грі. Я прям залип. Оце прикольно. Оце я понимаю, оце, оце я понимаю гра. От коли ти прям настільки залипаєш, що в тебе аж мову, блядь, віднімає. п'ятсот шість, до речі, тугриків, болтиків, гайчиків у нас. Так, то щоб спалити прапор. Залиште той прапор. Я все одно це виконувати не буду, воно мені не треба. Мене, мене цікавить гра, а не оці драчільня оця. Е, ага. Ага. Це ми навіть, навіть ще не приблизилися до центру острова, я наскільки розумію, да? Хоча, ну тут красиво, да.
Alex, what kind of trouble have you gotten yourself into?
Красота. Так, тут є ось ця хрень.
І, до речі, кемп. Але кемп у нас внизу. Ну, нам в будь-якому випадку треба буде вниз. <clears throat> Мене цікавить оцю штуку, навіщо нам. Давай, можливо, і вниз потрібно спустити, швидше за все, що да. Так, мужики. А ну, быстро. Нам, в принципі, вже гайтики, шпунтики толком і збирати вже й не треба. Нам особливо нема чого прокачувати. Ага. А нахуй воно там надо тоді? Щоб залізти наверх, можливо? А, ну да, там он стовп є, бачу. Спускаємося, Лара. Книжка. Ні, це стовп якраз таки сюди. А ти нахрена? Ну ладно. Давай тут обслідуємо щось. Блін, диви, якісь стародавні, ось тут, блядь, Друга світова. Японці строїли, блядь, це якась, наверное, Мазда. Тихо, апельсини. Що, і тут нічого не буде? Буде, звісно, буде, тут щось лежить. Collect.
The date reads May sixth, which is eighteen seventy-three.
двадцять п'ять відсотків реліквій. Рік Мейдзі. тисяча вісімсот сімдесят третій. Сен? Дві сени? Сен?
One side is worn down, as if it was rubbed repeatedly.
Один бік стертий, ніби їй постійно, ніби її постійно торкалися.
Maybe this was a soldier's good luck coin.
Можливо, це солдатська монета на щастя? Ти мене питаєш? Ну, може бути. <clears throat> Не пам'ятаю, щоб мене звали Лара. Чи щоб я міг так правно стріляти з цибулі. Ну, погнали, ще ось цю книжечку прочитаємо, да, і все, і на цьому будемо завершувати, мабуть.
Lara's totally right.
Так, Алекс пише.
Something seriously fucked up is going on here.
Лара абсолютно має рацію.
A natural phenomenon that causes the weather to go ape shit, a military research base, some kind of sun queen, and a crazy cult.
Тут відбувається щось дивне. Якесь природне явище, яке змушує погоду божеволіти. Армійська наукова база, імператриця сонця, шалена секта.
I mean, if I didn't know better, I'd say this is a big put on.
Може, тут взагалі е, знімають реаліті-шоу, а на всіх деревах серед листя сховані телекамери?
Uh, T V cameras hidden in the trees. You know, I, I gotta admit, it's scaring the shit out of me.
Хоча мушу визнати, все це до смерті мене лякає.
I, I keep cracking jokes to cover it up.
Саме тому я кидаю жарти, від яких Рейз вже, <laughs> здається, звіріє.
Reyes looks ready to kick my ass. I think I need to do something useful before I completely lose it.
Думаю, я повинен зробити щось корисне, поки зовсім не з'їхав з глузду.
I wish I could be more like Lara. She just...
Мені б дуже хотілося бути схожим на Лару, я просто нею захоплююся.
She blows me away.
Вона не тільки розумна, але ще й вміє надерти кому треба дупу.
Not only is she brilliant, but she's also an amazing ass kicker.
Хоча якщо вона не звертала на мене уваги досі, то тепер і взагалі не зверне.
If she didn't notice me before, she sure as hell won't now.
Але, можливо, я все-таки зумію справити на неї враження.
But maybe I can still
Ну, ті бозі. Попробуй просто не слюнтявить, і все буде нормально. Нам не треба, блядь, термінатор у хлопці. Чи в чоловіки. Нам треба, щоб ти був нормальний, адекватний дядька, блядь. Ну, Ларі, нам не надо. Ми одружені. <laughs> Так, ну що, сідаємо тоді. А, вміння є ще. Ніхуя накидали скільки всякого.
Давай тут прокачаємо. Ну, мисливець, ні, давай, а, не мисливець, а майстер виживання. Ви отримаєте більше досвіду за вправні вбивства ворогів. Використання стріл зброї ближче дають нагороди модифікації перехрестя прицілу. Пістолет за добивання ворогів на близькій дистанції дають нагороди. <clears throat> Давай поки ось це. Мистецтво, мистецтво вбивати. Грінпісовці і бугу. Так, а тут, а тут нічого, да. Тут нічого. Там є у нас, звісно, прокачати, але ми того робити поки що не будемо. Так, давай докачаємо цей автомат уже. Хулі. А, тут у нас дулове гальмо зменшує віддачу. Хорошо. Так, автомат фул. Дробовук. двісті тридцять три у нас залишилось. Сука, не вистачає трошки. Допомагає стабілізувати зброю. Ай, віддача там, в принципі, така. Ну що, в принципі, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Обов'язково став подобайку та пиши коментар, що ти думаєш стосовно цієї серії. Дякую тобі, що ти сьогодні пограв зі мною. А, в принципі, двадцять три хвилини, я думаю, така буде невеличка серія у нас. Трішечки ми полазили, трішечки щось побігали, трішечки потупили. Тому, знову ж таки, зустрінемося в наступних відосах. Файного тобі дня чи вечора. Па-па!